При використанні гемостатика ви обов'язково повинні бути в рукавичках. І після використання ви повинні їх замінити. Гемостатиком можна тампонувати відразу з упаковки, не дістаючи його. Після того, як ви розпакували гемостатик, вам потрібно зробити невеличкий шарик і, відповідно, після того ви відпускаєте саму рану. Після того ви повинні здійснити ревізію рани, подивитися, що там нічого немає. Якщо там є якісь предмети, їх заборонено видаляти. Відповідно, ви маєте знайти джерело кровотечі і тампонувати весь час в сторону джерела кровотечі. Шариком ми затикаємо джерело кровотечі і, складуючи гемостатик конвертиком, ви починаєте тампонувати рану. І продовжуєте це робити до того часу, поки повністю не заповните його раньовий канал. Після того, як ви затампонували рану і у вас залишився бинт, ви його не обрізаєте, а залишаєте на поранення. При використанні гемостатика прямий тиск на поранення потрібно витримувати не менше 3 хвилин. Після того, як ви витримали прямий тиск, ви прибираєте руки і дивитеся, чи ваше тампонування спрацювало. Якщо ви не бачите витікань крові і ваш гемостатик не просякується кров'ю, відповідно тампонування вдале, і далі ви накладаєте звичайну тиснучу пов'язку. І після того ваше тампонування буде завершено.